Сміттєпереробки, спеціалісту по каналізації, водопостачанню, але посада міського голови заключається не тільки в цьому. Ми не почули економічного вашого блоку, ми не почули е, інших освіта, медицина і, і так далі. Е, кроме сміття і питання, питання, можливо, я навіть думаю, можливо, ви ще не доросли до посади міського голови, можливо, вам треба йти на конкурс е, на замісника по
Питання.
Водоканал.
комунальну, комунальному господарству.
Дякую вам.
Я вибачаюся.
Дякую за задане запитання. Значить, оскільки обмежуючи, обмежуючи мене часом, я не зміг сказати відносно робочих місць. Перше питання відносно робочих місць – це те, що всі роботи, які мають виконуватися за рахунок бюджетних коштів, мають виконуватися виключно, на мою думку, підприємствами і підприємцями міста Хуста. Зокрема, у нас є потужності в П М К двісті сорок, яке на сьогоднішній день простоє, яке може виконувати роботи і по будівельних роботах, і по інших напрямках, але воно не задіяно. На, по питанню створення робочих місць більше двох років назад особи, які, з якими я працював в свій час в райдержадміністрації, ми разом зустрічалися з Володимиром Павловичем по будівництву заводу на виїзді з міста Хуст в районі об'їзної дороги. Тому у цьому напрямку в мене також є бачення, в мене є програмні засади, але я їх не встиг по, по часу озвучити.
Так, Володимир Іванович, питання.
Маленька ремарка, Микола Васильович, ви погано володієте ситуацією. Зверніться до попадинця Василя Івановича, він не встигає освоювати ті кошти, які зараз йому надходять. Це по-перше. По-друге, я би хотів повернутися трошки до того, що ви почали. Як ви започатковували роботу з фірмою АВЕ. Позаяк широкому загалу це невідомо, але я волею судьби працював тут, ще й працюю, да? Був на перших переговорах, коли приїжджав президент компанії Гельмут Бургер, коли ми всі зустрічалися у міського голови в кабінеті. І для мене дивно, як це ви почали з ними співпрацю до того, як. Якщо можна, трошки детальніше до цього поверніться.
Розкажу.
Дякую.
Значить, в серпні, в серпні вересні місяці дві тисячі десятого року, завдячуючи двоюрідному братові Жидика Адальберта Адальбертовича, я особисто їздив в, на підприємство «Аве Виноградово». Я особисто з ними зустрічався, вивчав їхню програму, вивчав їхні концепції і пропонував їм на той час при-, прийти працювати в місто Хуст. На той час, ми не, я не, не хочу збрехати, на той час в, міст, в Хустській міській раді е, проводився, був е, оголошений конкурс по е, вивезенню сміття і прибиранню прибудинкових територій, які, е, які базувалися на, на, технолог-, на техніці е, такого плану, як Марко, як Марко
Тобто він прямо збрехав.
Це ви, працюючи ще заступником у пенсійному фонді, наводили контакти з АВЕ.
Відходи. Так.
Ясно. Ясно, дякую. Дякую, дякую.
Так, будь ласка, питання.
Шановний Микола Васильович, Мордашко, голова, член громадської ради.
Представтеся, будь ласка.
Ну, у мене, во-первых, прохання до вас. От, чесно говоря, от я от знаю весь депутатський корпус, а від вас, від вашої відповіді я зараз тільки чую слова. Ми, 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 ми зробили, ми зробили. Наскільки я знаю, вас виключено з фракції. Вообще єдиного центру, ви вообще зараз не член фракції. Так що, дякуючи, мабуть, цим депутатам, а не вам, які голосували за всі прийняті рішення по водоканалу, по всьому.
Так, питання.
Я це зауваження до нього.
Питання.
Я маю право чи не маю?
Питання. Питання.
По-друге, питання. У мене як, от тепер як громадянина, питання хустянина, корінного, який народився тут. Куди пропала пушка, коли ви були заступником е, міського голови по житлово-комунальному господарству? Куди пропала сорок п'ята пушка? Куди снігоуборочна машина в каліці дві штуки пропала? Бульдозер, газ п'ятдесят три, якому два роки не було. На металомі чи де?
Значить, дякую, дякую за надане запитання, тому що ці, ці, ці пропозиції, які ви зараз озвучили, я вже чую їх не, я вже чую їх не перший рік.
Кримінал!
Тихенько.
Перше питання, що ви сказали, мене виключено з фракції. Я подав заяву про вихід з фракції, і в своїй заяві я мотивував причини виходу з фракції.
Ви мені не давали.
Як діючий депутат міської ради, який входив в фракцію Єдиного центру, я не міг реалізувати.
Обман.
Я подам заяву і сьогодні її оприлюдню на, соці... на сторінках соціальної мережі.
А, ну, сьогодні подасте.
Я її подав офіційно, подав її більше двох місяців, я її покажу і предоставлю. Е, відносно того, що ви називаєте, що я причетний до того, що пропала пушка, вкрав машину чи ще щось зробив. Я так...
Я вам сказав, що вкрали, куди ділися вони?
Я вам відповідаю, якщо пропала пушка чи пропала машина, на то є правоохоронні органи, які цим можуть зайняти і віддати відповідь на ваше запитання. Не треба мені привласнювати те, що я сьогодні чую, що пропала техніка або пропало якесь обладнання, і до цього причетний Анишинець як заступник Хустського міського голови. Не, не говоріть цього, бо, бо ви займаєтеся дурною, дурною роботою, яку...
Ні, ні. Микола Васильович, я вас запитав як бувшого заступника міського голови.
Я...
Я хочу отримати відповідь.
Вас не звинувачують.
Так, Сергій
Вас не звинувачують.
Ви, ви курувати.
Віталійович.
Перше питання.
Де ділася пушка?
Так, Сергій Віталійович, будьте добрі, ведіть себе.
Перше питання.
Я не буду добре, я хочу почути відповідь.
Ні, ведіть себе нормально.
Займіться, будь ласка, тими пушками до того, як вони були.
Так.
Я був на тій базі, тих пушок я там був перший рік видів.
При всіх пушки були. При Джамбі де та пушка була.
І Леніна було, і Сталін там лежав.
І Ленін там був навіть.
Так. Значить, шановні присутні.
Втім, Леніна там не є.
Шановні присутні. Так, будьте добрі, такі питання, що доросли, не доросли. Це кандидати на міського Люба людина мала подати свою кандидатуру право. Так, а вибори покажуть, кого місто вибере, той буде міський голова, з ним буде працювати громадська рада.
А він має бути готовий відповідати на любі питання.
Притом. Так, е, Володимир Іванович, там.